Всім привіт! І ви знову на каналі MilenaTocaWorld. І сьогодні буду знімати відео, яке буде називатися «Обновка». Ну так, обновка оцього, як воно, спа. І ще тут є таке, появилося спа. Я така рада, що я не можу зупинитися отак робити. <laughs> Тут такі появилися кремчики. Я зараз вам швиденько це все покажу. І я, і ми підемо, швиденько це покажу. І, ми під, і я піду до себе до хати вибрати наряд, в якому я піду в ресторан. Так. І тут, бачите, як у нас тут гарно. Угу. Тут так беру. Тут, тут у нас є оце відділ, так. І я беру. Зараз буду вам швиденько це показувати. Так. Оце в нас є така штука на голову. Це що таке? А, це, напевно, якийсь халат. А, оце халат, оце якась штука на голову. Це як штани якісь. І зараз я вам швиденько ці лаки про... покажу. Намащу на себе. Красивою буду. Ура! От, і, до речі, якщо ви не бачили, то якщо ви будете мити якимось засобом голову, то у вас будуть йти з неї під бульбашки. І в другій частині, в третій частині відео я це покажу. Бо в мене будуть знімати аж три серії про це відео. Ну, небагато аж так. <laughs> І я буду знімати три серії. Так. І дивіться, я... О, це такі штуки. Но це зараз покажу. О, тут чогось не видно. І наліплю. <laughs> Так, і я буду показувати тепер вам оце. Воно дуже класно виглядає. Так, і тут в нас є такі костюмчики для, для чоловіків і для дівчат теж тут є. Бачите, зараз я собі якийсь наряд там виберу. Тут є такі, такі, дуже білий, гарний. І чорний мені сподобався найбільше, тому я його беру. Чорний із такою короною. Так, із такою короною. О, вон. Із такою короною. І я його зараз приміряю в передягальні.
Зараз його примірю. Ось так, або не вперед. А ні, це не ставиться. О, все. Так, втягаю його. Так, піду в перетягальну. Тут такі. Не забувайте поставити мені лайк і підписатися. І, до речі, є тут такий халат, я його залишила тут. І та-да-да-там. Ось і я. Ого, вау, <laughs> каже. Це не мені кажуть, напевно, вау, що я така гарна. Ну, коротше, я цей одяг залишу тут, а потім заберу. Так, і ми йдемо, я йду до хати. Зараз я покажу свою, свій склад одягу. Так, зараз я забула тут дещо. А ні, то потім заберу. Так, і зараз а, ні. Я заберу візьму. Тут щось. Візьму свою сумку. І ми йдемо до мене в хату. І зараз я покажу, скільки в мене одягу. Ціла гора, напевно. Як ви напишете в коментарях, скільки в мене одягу. Чи у вас теж є так багато одягу? Появилися, до речі, нові такі штуки. Ой, що забула? Нічого не забула. <laughs> Так, і я йду на другий поверх. Так, на другий поверх. <clears throat> Угу. Так, і вон моя гора одягів. Тільки у вас такі проблеми виникали, що у вас не вішаються вони. У мене вже сто разів таке було. Скоро буде сто перший. Ну, такий наряд не підходить. А може, чекай. О, музичка. О, я знаю, який наряд взяти. Цей. Цей наряд. Так, цю сумку поставлю сюди. Оці, цю обруч, обруч. Такі кульчики. І такий наряд з квіточками. Я, до речі, працювала з стюардесою. Ну, але немає про це відео, на жаль. Але я можу зняти. Тільки напишіть в коментарях, будь ласка, чи ви хочете відео, як я буду працювати з стюардесою. З стюардесою це легко працювати. Це такі шкарпети. Прозорі. Так, таке. Ого, яка я модна. Так, ла-ла-ла. І сумку таку. І мій комплект доповнить це намисто. Так, так. І вон, це я така модна.
Опа! Така модна, така модна. Всім привіт! І з вами модняча Мілена. Так, і я собі зараз губи нафарбую. До речі, тут мені пасує більше з губами. Напишіть в коментарях, як вам подобається. Мені пасує біль... чи вам пасує більше ходити з губами, чи без. Чи з таким, як я щойно була. Ну, таким, таким ротом. До речі, дуже серйозним ротом. Так. Так, в мене тут є так. Ну, побачили, тут так. Тут є таке. І тут ще є в мене диско. Не знаю, як це називається. Така штука. І ми пішли в ресторан. Ну, а на цьому ми вже будемо прощатися.